У комунальному підприємстві «Теплоенерго Горішніх Плавнів» оновили вантажний рухомий склад. На заміну старому автомобілю із зношеними деталями придбали сучасну бортову вантажівку «PEUGEOT Boxer».
Навіть в умовах воєнного стану, обмеженого фінансування, ми намагаємось купувати саму необхідну для комунальних підприємств техніку. Сьогодні ми представляємо новий вантажний автомобіль, який ми придбали для комунального підприємства «Теплоенерго». І це такий, як кажуть, аварійка. Аварійка – це коли необхідно підвести якийсь вантаж на невелику відстань, і щоб всередині ще були хлопці-ремонтники. Тому якщо ми з вами подивимось, то окрім водія, тут ще в першому ряду два робітника можуть сісти, і в другому чотири. Ітого разом з водієм бригада сім чоловік. І сучасний алюмінієвий кузов. Тут також поліуретанова підкладка для вантажів. Ну, кузов цей майже вічний, легкий, висока прохідність. Хлопці задоволені після газелів, які у нас працювали по двадцять років, то це майже мрія. У нас є певний досвід закупівлі аналогічних автомобілів для аварійних бригад. Ми закупили Форд для комунального підприємства «Водоканал» декілька років тому. Вона дуже себе добре зарекомендувала. І зараз на конкурсних засадах придбали це авто. Частина коштів була виділена з міського бюджету, частина – це оборотні кошти комунального підприємства «Теплоенерго».
Бортова вантажівка PEUGEOT Boxer має досить високу вантажопідйомність за невеликої ваги самого автомобіля. Легка у керуванні, а завдяки відсутності даху на кузові можна перевозити вантажі з великими габаритами, що завжди доречно для роботи фахівців комунального виробничого підприємства «Теплоенерго».
Була дуже велика технічна необхідність, так як той автомобіль, який працював в дежурному режимі, а це автомобіль, який працює триста шістдесят п'ять днів в році. Тобто це кожний день цілодобово, двадцять чотири години на добу.
Справність і мобільність транспортного засобу комунального підприємства особливо актуальні сьогодні, коли фахівцям критичної інфраструктури час від часу раптово необхідно реагувати на виклики воєнного стану.
Такий автомобіль проїжджає по місту, казалось би, як не як, сто-сто п'ятдесят кілометрів.
На котельню, з котельні на об'єктах і тому подобне, перевозимо матеріал, перевозимо людей для того, щоб запустити систему, от коли були блекаути, це як мінімум чотири круга по всім нашим об'єктам.
PEUGEOT Boxer замінить вантажівку російського виробництва, що, окрім підвищення комфорту, на думку очільника комунального підприємства, має покращити й моральну складову. До того ж, автомобіль вдвічі економніший за попередній.
На дизельному пальному. Це по-перше. По-друге, а то був на бензині. Бензин і газ у нас був. По-друге, при тому об'ємі, який проїжджає машина, це і економія коштів підприємства в ремонтному варіанті. Тобто це і економічна складова придбання цього автомобіля теж дуже велика.
Через обмеження воєнного стану на придбання і доставку нового автомобіля комунальники витратили майже півроку.